Моя велика українська нація. Я, національний гетьман України, українських земель, зараз молюсь на цьому великому пшеничному полі за українську націю, за воїнів української нації, за Збройні сили української нації, за Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського. Я сьогодні звертаюсь, Боже наш, Отець і Син і Святий Дух, Господи наш, Ісусе Христе, Сине Божий, Господи наш, Дух Святий Господній, Матер Божа, Свята Покрова, ангели і архангели, Михаїл, Гавриїл, Рафаїл, Уриїл, Салафаїл, Егудиїл, Варахаїл, ангели-охоронці наші, ангели-охоронці України, сили небесні чи началя Твої, Господи, дайте нам цей рік 2025 переможним роком. Дайте нам, українцям, великий урожай пшениці і дайте нам перемогу над супостатом Російською Федерацією, який хоче геноциду України, який хоче знищити Україну, який хоче знищити нашу мову і знищити нас, синів і дочок нашого Господа Ісуса Христа. Я молюсь за вас. Не бійтеся, воюємо, ідемо разом, любимо один одного і наповняємо Україну любов'ю божественною один до одного. І ми переможемо цього супостата, ми знищимо, від нього не останеться нічого і каменя на камені. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героїчному воїнству української нації! Амінь.